Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події вівторка. Звинувачують у колабораціонізмі. На якому етапі справа депутата Олександра Замирайла.
Є висловлювання, які я визнаю.
Досі у полі: чому фермери не зібрали весь врожай кукурудзи та як це впливає на її стан.
Вологість у неї десь зараз в межах 20-22%.
Лишають собак на призволяще. Чому почастішали такі випадки та куди можна звертатися?
Це домашня тварина, яка повинна бути в теплі.
Виправдовує збройну агресію Росії проти України та вважає ці дії правомірними. Такі висновки семантичної експертизи у судовому засіданні щодо Олександра Завмирайла, колишнього депутата Черкаської міськради, якого обвинувачують у колабораціонізмі. Згідно з розглядом матеріалів справ, чоловік у телефонних розмовах підтримував повномасштабне вторгнення та бажав здоров'я президенту Росії.
Через позитивне ставлення особи О за побєду над фашистом та позитивне ставлення особи І, Вова нецензурне слово, їх нецензурне слово, до факту уявної потенційної перемоги РФ при здійсненні акту збройної агресії проти України, окупаційні зазіхання Російської Федерації проти суверенітету, територіальної цілісності чи політичної незалежності України виправдовуються мовцями благородною місією боротьби з фашизмом, нацизмом в Україні, які нібито є джерелом страждань українського народу.
З того масиву розмов, які були зафіксовані під час негласної слідчої розшукової дії у вигляді аудіо-відеоконтролю приміщення, в якому і особи обвинуваченого, не всі розмови, очевидно, мали ознаки виправдування і визнання правомірної збройної агресії.
Є висловлювання, які я визнаю, тому що я і вибачався, і вибачаю ще раз. Але є висловлювання, які ми ще будемо розбирати, і з якими я не згоден. Але слово «Путін» там ніде такого не було. Тому то, що там дописали, це вже хтось має якісь переконання. А де там слово «Путін»? Там було Володимир Володимирович, Володимир Володимирович дуже багато. І тому що тут відноситься те до Путіна, ніякого відношення немає.
То про яку ви Володимира мали?
Це у нас знайомий.
Нагадаємо, 2 серпня СБУ вручила колишньому очільнику фракції «Опозиційна платформа за життя» підозру за статтею «Виправдовування російської агресії». Як повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко, чоловік хотів стати гауляйтером Російської Федерації у випадку окупації Черкащини. Під час обшуків у нього вилучили докази протиправної діяльності. 3 серпня у Соснівському райсуді Черкас депутату обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави.
16 серпня Замирайло вийшов із СІЗО. 80 машин та 90 дорожників сьогодні прибирали шляхи Черкащини під час снігопаду, розповіла прес-секретарка обласної служби автодоріг Анастасія Кондратенко. Першочергово роботи проводилися на дорогах міжнародного, національного та регіонального значення, а вже потім на територіальних.
Підрядними організаціями служби автомобільних доріг було використано близько 612 тонн піщано-сольової суміші.
Досі у полі станом на 31 січня половина врожаю кукурудзи залишається незібраною, розповів Суспільному керівник одного з фермерських господарств Золотоніського району Олексій Ярош. Каже, низька вартість зерна та погодні умови спонукають фермерів залишати поки кукурудзу в полі. Як це впливає на її стан та властивості, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Це поле одного з фермерських господарств на Золотоніщині. З 1000 гектарів загальної площі фермер засіяв 40% кукурудзою, а зібрав тільки половину. Робити це, каже, зараз невигідно.
Ця кукурудза зараз в хорошому стані, немає ніяких у неї пошкоджень, вологість в неї десь зараз в межах 20-22%.
Залишатися в полі кукурудза може ще деякий час, пояснює фермер Олексій Ярош. Та якість зерна погіршується щодня.
Получається, що десь в лютому місяці це вже буде для неї реально критично, тому що в неї відбуваються самі процеси за рахунок того, що вологість, в неї вже відбуваються фізико-хімічні процеси, і вона тоді втрачає свої просто якості як зерно.
Окрім цього фермера, не зібрали кукурудзу і в інших господарствах громади, розповідає її голова Артем Кухаренко.
Багато хто затягував процеси з убиранням урожаю або через ціну, або через дороге пальне, або через відсутність техніки, тобто комбайнів, машин. І на даний момент в нашій громаді, з того, що я бачу, ще, ну, можливо, там, можливо, тисячу, можливо, 1500 гектарів людей точно кукурузи ще не зібраної.
Ціна на кукурудзу цьогоріч впала, натомість витрати на її вирощування зросли, пояснює пан Олексій.
В прошлому році та сама кукуруза ми продавали по ціні 8200 при курсу 26. На сьогоднішній день ми продаємо 6300, ну 6500, ось буквально ось 2 дні назад ціна підняла 6600. От. А курс долара 40. Ну, то по цим цінам, що взяти, ця кукуруза повинна стоїти не менше 12 тисяч.
Серед витрат – придбання посівного матеріалу, добрив та препаратів захисту рослин. Також платити потрібно за сушіння зерна, аби зменшити його вологість до тих показників, при яких воно може зберігатися.
Кукуруза зараз в гарному стані, золотиста. Ми її збираємо раніше, тому що вона свої якості втрачає на полі.
Аби встигати її висушити, збирають кукурудзу частинами, пояснює фермер.
Вона може зберігатися, можливо, там неділю, дві, дивлячись від залежності, в залежності від вологості.
Але це все одно вимушує нас десь знаходити альтернативу, десь її перевести, посушити, і потім можуть у нас і крупні зернотрейдери взяти.
Загалом по області незібраною залишається 9% від загального посіву кукурудзи, повідомила начальниця управління агропромислового виробництва Валентина Сокирко.
В структурі посівних площ дана культура займає 30%, це великий обсяг площі. Звичайно, такі фактори, як елеватори, завантаженість їхня, ціна на сушку зерна і перебої з електропостачанням, ці всі фактори відзначаються на зборі.
Нині в області зібрано 3,8 мільйона тонн зернових, в тому числі 2,5 мільйони тонн кукурудзи, каже Валентина Сокирко. І за сприятливих погодних умов її збір завершать протягом найближчого часу. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
В області порівняно з минулим роком овочі для борщового набору здорожчали майже удвічі, розповіла заступниця начальника головного управління статистики Алла Бабич. Чи не найбільше, за її словами, в ціні прибавили морква та цибуля. Які ціни на одному з ринків Черкас та у скільки нині обійдеться порція борщу, Ольга Мацканіч з'ясовувала.
На борщ мені треба одну капустинку невеличку, дві цибулинки.
Ніна Омельницька прийшла на ринок купити продукти, щоб приготувати борщ. Каже, це її улюблена страва.
Український борщ люблю дуже, з квасолькою, з петрушечкою.
Ціни, говорить, порівняно з минулим роком не здорожчали.
Примерно так само. Ми ж не купляємо мішками, а як купиш там трошки дорожче, то воно і так і не видно.
Продавчиня Анна Пилипенко розповідає, ціни на моркву, буряк та капусту не підвищувала. У неї вони такі ж, як і торік.
Морковка кіло 25 гривень, бурячок 25 гривень, 15 гривень, що маленька, що велика капусточка. Цибуля була в нас по 30 гривень, зараз подорожчала, тому що цибулю заморозили в даний час, це поки все на складах.
Продавчиня Раїса Троян вирощує картоплю.
Картопля по 13.
Каже, цьогоріч вона здешевшала, бо минулого року продавала по 16 гривень за кілограм. Продавець Михайло Семенко пояснює, яке м'ясо краще обрати для борщу.
Це супер реберце буде, таке воно домашнє, гарне і нежирне.
М'ясо, говорить, у нього не здорожчало.
Середня ціна десь 160 гривень.
Отже, за цінами черкаського ринку порція традиційного борщу обійдеться вам у 19 гривень. А як в середньому змінилися ціни на продукти в Черкаській області за рік, розказала нам заступниця начальника головного управління статистики Алла Бабич.
Ціни на овочі в цілому у 2022 році в Черкаській області зросли майже на 39%. Найбільше у 2,3 рази подорожчали цибуля ріпчаста та морква. На 7% підвищилася ціна на картоплю та майже не змінилася в ціні капуста білокачана. Разом з тим на 14% став дешевшим буряк.
Загалом ціни на м'ясо зросли на 20,5%.
Ольга Масканіч, Олександр Кулик, Григорій Козуб. Новини на Суспільному. Черкаси.
Те, що довелося поставити на паузу 24 лютого, повертається до життя. Так про спортивні тренування говорить черкащанка Наталія Носенко. Нині вони мають доброчинну мету. Виручені кошти передаватимуть на потреби ЗСУ. На перші заняття вже записалося більше 20 осіб. Більше у сюжеті. Перед початком учасниць знайомлять зі спортивним інвентарем, одягають черевички та розпочинають тренування із розминки.
Раз, два, три. Розминаємося.
Черкащанка Аліса Волкова ходила на тренування до Наталії ще до початку повномасштабного вторгнення. Потім заняття призупинили. Нині ж після року перерви, каже, радіє поверненню.
Зараз кожна людина для себе знаходить в чомусь якусь розраду, якийсь спокій, якусь енергетику, енергію отримувати. І сповістивши, коли Наталя <laughs> сповістила нам, що ось ми повертаємось, не знаю, емоціям не було меж.
Година тренування та ще й з доброчинною метою ще більше заряджає займатися, говорить черкащанка Ксенія Бутенко.
Я в неділю побачила, що так, ми повертаємось. А це була дуже приємна новина, яку я чекала. На благу ціль, жодних заперечень, тільки вперед, як то кажуть.
Мотивував відновити спортивні заняття чоловік військовий, каже тренерка Наталія Носенко. Він же оплатив оренду студії та всі необхідні речі.
На війні виживає лише той, хто вміє рухатися і рухається постійно. От, тому він мене змотивував, що треба щось робити, і в першу чергу ми будемо робити це для того, щоб бути корисними і могти більше допомагати, ніж більше, ніж до цього. Кожен у цій війні використовує свій ресурс, і якщо за правильної цілі, за правильним бажанням, то в будь-якій діяльності можна розвинути цей рух.
А ще, каже Наталя, у планах облаштувати місце для збирання й іншої волонтерської допомоги.
Залишимо скриньки, де можна буде приносити ліки, може бути смаколики нашим котикам, можна зігріти наших котиків, це грілки, носочки і так далі.
Тетяна Зозуля, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси. Лишають собак на вулиці. У Черкасах почастішали випадки, коли містяни евакуюються до інших регіонів України чи за кордон. А своїх домашніх тварин лишають на призволяще, каже зооволонтер Сергій Залізняк. У кращому випадку, додає, вони потрапляють у притулок або на перетримку до небайдужих людей. У гіршому – гинуть. Як зарадити цьому, дізнавалася Ольга Мацканіч.
Стоять. Сидеть. Молодец, девочка.
Ця дресирована вівчарка 3 доби просиділа на зупинці сама.
Чекала своїх власників.
Ну, ніхто не з'явився, прийшлося її забрати.
Собаку знайшли у жахливому стані, пригадує зооволонтер Сергій Залізняк. Її, говорить, більше за все тримали для розведення потомства.
Трохи вухи її поїли, мухи, видно, тримали її в вольєрі. Ну, ви бачите, не зовсім люди відносяться як до скотини.
До рук зооволонтерів потрапила і Ася. Коли її знайшли, тварина була на межі життя та смерті, каже зооволонтерка пані Олеся.
Эту девочку выкинули на трассе в заброшенный хлев с девятью щеночками. Вот. Семь из них, к сожалению, погибли, двое осталось. Ее отравили, поэтому мы вовремя ее забрали, сразу доставили в клинику.
Кількість безпритульних собак у Черкасах останнім часом збільшилася, говорить Сергій Залізняк.
З початком війни трохи, трохи ускладнилася ситуація, тому що люди їдуть, які їдуть звідси. Бувають такі ситуації, що навіть лишають прив'язаних собак на подвір'ї і без доступу лишаються.
Частина тварин потрапляє до міського притулку. Зараз тут 170 таких собак, розповідає начальник дільниці по роботі з тваринами Черкаської служби чистоти Андрій Ткаченко.
Люди, виїжджаючи за кордон, залишали собаку на сусіда, і звідти вони не повертаються, і просто сусід відв'язує, і вона йде собі на свої пожитки.
Ось цю собаку забрали з вулиці, де вона блукала довгий час. Аби нині не мерзла, пошили їй светр.
Давали пости, то що загубилась собака, але ніхто не відгукнувся, і це домашня тварина, яка повинна бути в теплі.
Якщо ви помітили безпритульну собаку та не можете допомогти їй самостійно, звертайтесь до Черкаської служби чистоти або ж зооволонтерів. Та передусім Сергій Залізняк просить не позбуватися своїх домашніх тварин.
Це тил прикритий, вона ніколи не зрадить вас. Вона любить просто за те, що ви є.
Ольга Масканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.